Всім добрий день. Сьогодні неділя, їдемо на базар, хочу купити там ще перило чи що там, зробити якусь перегородочку, типу в виді балкончика. Так собі для краси зробити щось таке маленьке продовження. Хочу ще ізвість купити, бо ізвість кончилася, немає. Я вчора грубу поліпила, попадала груба. Ставили там Нікіткиного дивана, то Віталік зачепив да одвалив пов стіни, пов груби. То я поліпила рудою глиною. Добре, що колись привезла з дому руду глину, да є, погреб поставила, так, знаєте, добре. І, коротше, натурал, дуже класно спати, там мені дуже нравиться, здорово, так, вообще обалденно, тепло, ну, дуже класно. Але таке щось там ще купимо, не знаю, що ще там, якісь ці, як ти зажими, чи як воно? Ну, то, що скріплять уголочки, трошки там, таке по мілочах купимо, да і все.
Уголки, да, треба.
Да й потроху так. Ігор спить. Розказую вам, кому воно треба. Ой, собачки, кому воно треба. Що вони ти кажеш, однакові є? Однакові, а, да.
Один тільки мо- цей, типа маленький, то він голова здорова. Ну, типу, малесенький.
Скільки там ігрушок, це капець у Дані. Дуже багато всяких мишки, там вообще пес Патрон один і другий. Ще там валом. Ой. А по чому таке сало?
двісті вісімдесят. Таке по двісті.
А стегно?
двісті двадцять. Дайте двісті десять.
Ну, там по сто дев'яносто і сто вісімдесят. Не маса. По чому у вас стегно?
двісті.
двісті. По сто вісімдесят даже, капець, яке дешеве. Я не знімаю. Ти побачив, ти скажеш. сто вісімдесят. Це сало дуже гарне. По чому не цікаво? двісті сорок. Сало двісті сорок. По чому печеревина? По чому?
сто вісімдесят.
Ну, бачу, що гарно, у вас все гарно.
Добрий день, дешево там, двісті двадцять.
А не бачили там стегна по сто вісімдесят?
Да, і сто вісімдесят. Дуже добре. Дайте я вам дам попробувати. Чотири кусочка.
сто вісімдесят. По сто вісімдесят сало? Ну, нормально, я ще ціна.
Ну попробуйте. Воно дуже добре.
День деколи віддаю, щоб не залишати.
А по чому сало саме дешеве?
двісті гривень. Було ще дешевше, але нема вже.
Угу.
А м'ясо двісті двадцять.
Угу.
А двісті.
Десь сало. Це в цієї жінки саме дешевше. Де це я заходила? Вон. І по сто вісімдесят м'ясо це.
Це не переходити, бо я знала, що буде багато.
Ні, куди все? Там на пару тисяч.
За такі гроші зараз треба щось думати, що їсти. Дешевше, ніж мої. Я дала пакет.
А по чому у вас сало те?
Яке, сонечко? сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А оце стегно?
Все, дякую вам, дівчата, а?
Стегно це.
сто вісімдесят віддаю.
сто вісімдесят. А балик?
двісті зважу.
двісті. Боже, як дешево, дешево.
Я відріжу, скільки треба.
Що?
Дай попробувати сало, будете знати, яке м'ясо.
Ні, не надо.
А?
А це чи є?
Моє.
По чому?
Свиняче. Короче, по сто, два куски по вісімдесят. Я їх зараз цю турочку, бляха.
Бачиш, яке?
Ну, закрий, візьми.
То два куски куди мені брати? Я два точно не заберу. От.
У мене це все, що здалося, я вже не собираюся. Свіженьке, хорошеньке, дивіться. Шкурочка тонюсінька, дивіться.
Ні, щоб не...
Ну, а шкурку їсте?
Щоб... А, ні. Ну, да.
Два куски по вісімдесят.
Я не... Ну, а чого ви одного дайте цього?
А?
Одного.
Та беріть два по вісімдесят.
М.
сто вісімдесят три, сто вісімдесят.
Бери да і все,
сто вісімдесят за два куски.
сто вісімдесят стегно вигодно брати.
Вибирайте, який на вас кусок. Ну, це все, що сталося. Все свіже, бо я тільки його недавно розробила. Воно ще навіть не застило.
А це що? Щока? А по чому щока у вас?
Це не щука. Це края підчеревини по сто вісімдесят гривень. Дивіться, одне м'ясо.
двісті балик. Це ж вообще, от ціна.
Це що, дорого?
Ні, дешево, я ж кажу.
Я двісті сорок, двісті двадцять продавала. Ну по двісті, ну що я буду з ним зараз стояти? Я зараз...
Просто ви хочете його, да-да-да.
Людей вже нема. Людей немає.
Людей чогось нема взагалі сьогодні.
Дівчатки, людей немає.
Боже, все подешевшало, капець. Ні, ну це ж вообще балик двісті гривень. Це вообще оці двісті п'ятдесят. І червона сто шістдесят продає. Що ж мені робити? Ну, а стегно то сто вісімдесят гривень, то це вже все. Балик по триста п'ятдесят у нас.
Печенье буду вкусно.
А ми тоді, як приїжджали, то було дуже дорого. триста п'ятдесят сало було і м'ясо попіднімали. А це вже все, вже скинули стегно сто вісімдесят. Бач, не всі, хто стоїть, держиться, там перекупщики є які.
Покажи, як на вулиці торгують, бо
О, одо, дивіться, люди добрі. Над, понад магазинами, взуття, он до ласощі. От. Людей. І ніхто нікого. От теж б сказали, що ви тут яка стоїте? Е, тут же люди, машини, магазини, що ви позаймали тут, тут, тут. Ніхто нікого не ганяє. То це я вже, ну, треба було ще зразу починати знімати, скільки тут людей стоїть. Пожалуйста. Ой. О. І тут яка що хочете є. Людина зеленки стоїть, продає. Гарбузи, мед, редька чорна, морква, бураки, виноград, зелень всяка, одежа. Не спіши. Там якийсь затор.
червоний світофор.
Повно, яка пробка. Ну, да, так як м'ясо, так як сало, дехто он продає триста п'ятдесят гривень. У нас продають, то сто вісімдесят гривень стегна возьми даєш, олії купи. Де пожариш. Чи жиру купи дешево, да на жиру, он там такі білі ці згортки, згортвалі його. Я й не попітала, потім той здор. Стала, питала і забула попитати. Дешевше, нічого не скажеш. Ще жіночка така каже, вони тут чуть-чуть осталося, я каже, це не скидає хазяйка, хазяїн барин. Мені здається, що ну, десь по других городах то ще дорожче є, але в нас Овруч дуже дорогі на продукти. У нас дуже, у нас тут дуже шкуру деруть. Дуже. Возьми в Житомирі і то дешевше. Да дешевше. Видно, конкуренція більша, більше стоїть, торгує, але тут же людей більше, скільки народу ходить, дивіться, купляють. Центр стоматології.
Казала одного куска, ти кажеш, да бери дво- два куска.
Це вже там одинаково, що.
То може на зажарку теж ж треба.
Ну, Ігор все одно є.
Воно таке не, і не шкура, бач. Бо є таке, що одну шкуру продають. Людям так інтересно, йде з хлопчиком, мама показує, дві, як сидять собачки. Вони катаються. Талісманчик. Дось ти вже навчилася добре їхати, задом даже заїжджаєш, то ти молодець.
На.
Ну, класно.
Зараз як заїду.
Такі гарні я ногтики зробила, да?
Зараз вашу.
А ну покажи ногтяки свої. Тебе гарно вони одросли. Дуже гарно, мені нравится.
Все, виключай.
Красиві, да. Як ман... То як мангал?
Мангалом чітко, но сковородою херня виходить.
Чого?
От тут його. Велика сковородка. Надо дирки сверлити.
Або на, типа, на температурі.
Як? Сковородка то не треба, щоб димом воняло. Треба що
Ні, то треба, значить, на угля.
В смислі димом воняє?
на углях жарить, я бачила, щоб димом не воняло. Оце як уголь буде, то тоді буде жаритися і накриєш кришкою.
Не ще.
Ви поняли, що я кажу?
Воно ж якесь жарене, не дожарене.
Та ще не дожарили.
А чого ви мало?
Ти що, похуй?
Ну це ж ми, до, бач,
Як?
Не хватає жару.
експериментуємо.
А чого ви багато дров не накидали?
А, чого не хватає жару?
Ми тут вже палим другий час.
Нікіта є?
Нема Нікіти, Нікіта цього.
Нема, він поїхав десь.
Ну, то я ж вам кажу, що треба було багато, зразу накидаєте дров.
Ну так воно вигоріло, ми ждали, ждали, да, ну.
То нас не треба було. Причому тут те? Там. А, то вже смакота. М-м-м. На новому мангалі. Це сало, те, що я купляла.
Угу.
Що вкусне.
Бомба.
Серйозно, то це ж кислі, засолені. Але добрі дуже, правда? Ой, картопля по-селянськи. М-м-м. Ну, то доця молодець.
Ой, я там так пармешану просила.